80-й день в Канаді, 1 вересня, 1.09.23. І сьогодні п'ятниця, і сьогодні перший день long weekend у. Довгий вікенд. Перенесли 1 вересня на понеділок, я так розумію, чи ще якесь там свято, long weekend. І в нас понеділок вихідний. Але по порядку. О, я вже сижу знову на старому кріслі. Старе оце синє крісло, яке тут було, я ручки відкрутив, бо своє вчора я продав. <laughs> Нічого страшного, купив, не підійшло, продав. Не підійшло, от я казав, бо воно от незручно на ньому сидіти. Ноги терпнуть, ну так не має бути. Крісло має бути зручне, от для того і я собі хочу зручне крісло. Це дуже незручне крісло, і я поки що не можу знайти собі підходяще. Але знайду. От, я його продав на 15 доларів дешевше. Попався мені такий торгаш, так торгувався. Але мені треба було його продати, я не хотів з ним бавитись, воно. Їх багато є в інтернеті, я замітив, що їх продають багато беушних. Ну, люди користуються, бачать, що фігня. І одне із них було без того поролону, хтось його вирвав, але без нього незручно. Ну, нема. Зранку я проснувся без будильника. Встав я десь в 6 годині. Проснувся. Ну, бо я так розумію, в мене закрутився новий роман. Отак от. Нові стосунки. І, блін, не так тут все просто. Ну як не все просто? Знайомі ми тільки тиждень. І придивляємося один до одного. Але можу сказати, що ми вже зустрічаємося. Щось типу того. Отак от. Починається. Все тільки починається. І от через той стрес, напевно, що і проснувся в 6 годині. Вже спати не міг, встав, зробив сніданок, full, повний сніданок, кава з солодким, поснідав. Зібрав собі на роботу сьогодні, бо вчора не збирав. Вчора приїхала Нана, і вона пішла спати, я вечором вже не хотів тарабанити. Хоча я думаю, що їй все одно. Я її навіть не бачу. Треба якось з нею обмінятися телефонами, щоб вона писала смс. Її вже сьогодні нема, машини немає, я так розумію, поїхала додому. Один раз в тиждень я її зустрів тут, я спеціально вийшов, я почув, коли вона прийшла, спеціально вийшов з кімнати, щоб її злапати, бо вона скоро хоп, в кімнату, і її нема. І до неї чоловік ще приїжджав на ніч, то вони там двоє сиділи і навіть не виходили, там все є. Туалет, ванна, спальня, і телевізор, все там. Та, я не знаю, там телевізор чи є, чи нема, але мені здається, що є. Вот. І що? І пішов на роботу.
Сьогодні у нас з Румбою вже не було стільки роботи. Перше число, ми там мали дещо поправити, дещо підкрутити, нічого такого, двері поправити. Помалювати, до речі, треба буде двері. От сьогодні ми забули. Помалюється вже наступним разом. Там дитина провалила двері. Внизу така от велика дірка. Зашпаклювали, все, я гарно сьогодні відшліфував, тільки треба свіжу фарбу. Була стара, я вже не хотів псувати, бо то цілі двері треба малювати тою старою фарбою. Хоча, побачимо. Поробили, попрацювали, поїхали в Bottle Depot, здали пляшки. Здали пляшки, загрузили van, здали пляшки на 200, <clears throat> 260 доларів, там щось 2200 пляшок, цілий мінівен. Ну, купили собі кави, вернулись. День пройшов у мене весело. Насміявся я з Румби теж. Що я так сміявся сьогодні? Він пішов в одній квартирі запрос, прийшов і пише, що протікає з вентиляції, капає вода. А в нас там якраз в тій вежі десь протікає покрівля. І ми думали, що десь попало ще в вентиляцію. А зайти не можемо, там собака. І собака гарчить, гавкає. А я того пса не бачив. Він, Румба, все, очі вилізли, каже, там такий пес, я не можу зайти. Я прийшов, і прийшла ще одна начальниця одна. Ми відкрили, а то пес він зі страху гавкав. Видно, що от вуха склав, він вкусити може, само собою, але то такий пес, що не вкусить. То ми зайшли, подивилися. І ще щось сміявся. Так сміявся, аж заходився. Ну, але вже не можу згадати. Румба мене веселить. Класний чувак. От для релаксу я на роботу ходжу як на свято. От така от робота. О, получив я сьогодні зарплату. Вчора навіть получив, я не бачив, просто воно приходить і ніяка смс не приходить. Треба зайти в банк і подивитися. Блін, от не пам'ятаю точну суму, 3400, по-моєму. 3400. То вже без податків, все віднялось, чистими 3400. Треба порахувати, скільки то виходить. 4 тижні по 5 робочих днів. Ну, коротше, я порахую і скажу вже в наступному відео, бо я вже не буду зараз виключати. Та й початок місяця треба мені оплатити за житло. Якщо 3400 мінус 850, то не так і погано. Так що я машину з Kijiji знімаю. Нема сенсу то її поки що продавати, от треба десь сів, поїхав. Я і так планував сезон від'їздити. От. Після роботи я поїхав додому. Дома так само поки що розслаблено, повечеряв смачно, тут зробив. Відкриваєш двері в кладовку, і там вдалечині шнурочок треба шарпнути, щоб світло включилось. Я переробив, зробив так, щоб воно висіло над дверями, і тепер двері відкриваєш, то зразу шнурочок цик.
Зробив, мав бажання то зробити, хочу покупатись. Та й може сьогодні пострижусь, до речі. Ні, не є так страшно. Сьогодні стригтись не буду, наступного тижня. Ну, так що серйозні зміни. Ще немає 3 місяців, 80-й день тільки в Канаді, і тут вже стільки всього. Йо-моє. І от нові стосунки. Але так як всі говорять, і їй, і мені не спіши, і я так само кажу, треба максимально бути зараз щирими і відкритими, щоб побачити, щоб потім не вилазило боком. Так, як я мав раніше. Отак. Отакий от в мене день, ну що зробиш? Їсти маю. Завтра планую заїхати в церкву Володимира, субота. Потім заїду на фудбанк, зареєструвався. Реєстрація в мене на середу чи на вівторок, але якщо є реєстрація, вони дають або швидше, або пізніше, там нема різниці. Головне підібрати. Побачимо. Якщо не дадуть, то не дадуть. Але я вже їздив і швидше, і пізніше, і завжди давали. Просто тут серйозно так на 5 днів. І потім, може, заскочу на секонд, побачимо. Побачимо. Плани можуть і змінитися. Отак, до завтра.